Ворог хотів знищити нас за 3 дні, а ми вже четвертий рік підряд одягаємо вишиванку і заявляємо на весь світ: ми є. Ми є і ми будемо, тому що ми в єдності. Сьогодні день вишиванки, з чим я вас і вітаю, друзі. І як казала моя сестра, яка вже більше ніж 25 років живе у Франції, вона завжди дуже приємно подивована тому, як українці на кожне національне свято одягають вишиванки. Тому що якби у Франції всі французи в один день одягнули свій національний одяг, це викликало неабиякий міжнаціональний скандал, тому що всі національні меншини і мігранти сказали би, що принижують їхні права. Тому я радий, що ми з вами живемо в Україні, і наш національний одяг викликає в нас лише почуття гордості. Особисто в мене є дві вишиванки. Одну мені вишила мама, і я її бережу як зіницю ока, тому що це пам'ять про мою маму. І ось ця, в якій я зараз, яку я купив, і вона є символом часу, в якому ми зараз з вами живемо. Але перед тим, як я почну розказувати якісь факти про вишиванку, які, можливо, ви не знали, дуже прошу, напишіть в коментарях, чи у вас є вишиванка, якщо не одна, то скільки. Також поділіться цим відео зі своїми друзями, можливо, вони теж дізнаються щось новеньке. Вишиванка – це не просто одяг, а символ нації, в якому зашифровані культура, історія та духовність українського народу. В давнину казали, що вишиванка – це оберіг від зла. Вона захищає від різних хвороб, злих духів і особливо цінувались ті вишиванки, які були подаровані з любов'ю. Вишиванка – це карта України у візерунках. Кожен регіон нашої країни має свій унікальний орнамент і кольори, і по вишиванці можна дізнатися, звідки людина. Вишиванка – це мовчазна карта України. Також вишиванка є голосом супротиву. В часи радянських заборон вишиванка була формою тихого протесту. Українці носили її як символ незламності українського духу. Дуже часто вишиванку передавали у спадок. Вона передавалася з покоління в покоління, тому що вона була такою собі пам'яттю про весь рід. А загалом, друзі, якщо відкинути абсолютно всі факти, я хочу вам сказати тільки одну річ. Запам'ятайте, що неважливо, коли ви одягаєте вишиванку. Чи це на якесь національне свято, чи це на Великдень, чи це на Різдво, чи коли грає збірна України по футболу. Пам'ятайте одне: українця показує не вишиванка, вишиванка є тільки символом. І ви не маєте показувати, що ви українець, одягнувши вишиванку. Вишиванка має бути тут. І вишиванка має бути тут. Наша нація пройшла дуже важкий, жахливий і складний шлях до того, щоб називатися нацією. Тому я дуже вас прошу, тримайте вишиванку як символ, як пам'ять, як оберіг, але будьте українцем ділами. Ну, а якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал. Ну а чо би й ні.